Діяльність потужного наркокартелю припинили міліціонери на Дніпропетровщині. Двоє ватажків злочинного гурту за ґратами. Під час затримання вони чинили запеклий опір, а одного із утікачів спинили тільки три кулі в спину. Скільки вдалося вилучити зілля та що загрожує ділкам, знає Артур Терещенко.
Що поблизу залізничного вокзалу з «Жигулів» жваво йде торгівля метамфетаміном, оперативники дізналися кілька місяців тому. Та вистежити ділків удалося лише наприкінці липня. До Чорної Вазівки міліціянти підскочили зненацька. Саме в цей час покупець та продавець дурману рахували гроші.
Преступники при задержании оказали активное сопротивление. Одного из них удалось задержать недалеко от автомобиля. За вторым пришлось гнаться более километра. И только после применения спецсредств травматического действия его удалось задержать.
Утікач дістав три кулі в спину та вже за кілька годин разом із іншим затриманим спілкувався зі слідчими.
В ходе оперативных мероприятий, в ходе осмотра данного автомобиля было обнаружено в бардачке пакет полиэтиленовый с психотропным веществом метамфетамин. Примерное количество его где-то 50 грамм.
Вартість вилученого з автівки забороненого краму понад 100 тисяч гривень. Але то були лише квіточки. Під час обшуків у помешканні затриманого виявили потужну нарколабораторію та готове до вживання зілля. Його вартість вражає.
Это вещественные доказательства, изъятые у преступников. Здесь находятся и прекурсоры, и оборудование, необходимое для приготовления психотропных веществ, ну и готовое психотропное вещество. Общая сумма изъятого по ценам черного рынка оценивается более чем в 1 000 000 гривен.
Щодня виробляли та встигали продати 5 тисяч доз метамфетаміну. У роздріб правили 200 гривень за дозу. Прибутковий бізнес, за який оновлений кримінальний кодекс визначає від 9 до 12 років за ґратами, налагодили колишні рекетири. Інші учасники злочинного гурту нині в розшуку. Правоохоронці запевняють, їхнє затримання – лише справа часу. З Кривого Рогу Артур Терещенко, Олександр Самсонов, НТН.